Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. Якщо у вас в холодильнику повісилась миша, або ви просто не знаєте, як включається ваша плита або микрохвильовка, друзі, це відео саме для вас. Сьогодні у нас наступний випуск з дегустаційного туру сніданків у Пузатій хаті. Друзі, я думаю, що сьогодні у нас буде не тільки смачно, але й поживно. Якщо ви готові разом зі мною пройтися по сніданкам та й взагалі подивитися ціни в Пузатій хаті в липні 25-го року, приєднуйтесь, вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забыли проверить подписочку, пристегнули ремни и погнали. Піднявся на другий поверх в торгівельному центрі «Квадрат», це те, що на лівому березі. І ось тут у нас є ось така причудова пузата хата, здоровенна. Жодного разу тут не був, але місця тут, мені здається, вдосталь. Такий затишний куточок, і я думаю, що ми зараз тут і приземлимося. Так, значить, що у нас є? У нас є рукомийничок, давайте вимиємо ручки. Сенсорне дуже, дуже зручно. Навіть, бачите, є для діточок. Зараз у всіх пузатих хатах, якщо ви придивитесь, ось такі є зверху телевізори. Я не знаю, як вам, але мені ось навіть на пана подивіться, він стоїть, вибирає, наприклад, першу страву. Йому, щоб подивитися, скільки вона коштує, йому потрібно, ну, десь кроків, мабуть, на 2, на 3 відійти і потім подивитися, де які є ціни. Підкажіть, а у вас сніданки є ще, да?
Є.
А скажіть, які всі є, да?
Всі є.
Ага, понял, зараз. Дякую. Подносик возьму. По салатам дивимось, у нас помідорів, огірків 64 або 96. Це маленькі, це великі. Ось така у нас, бачите, краса неземна. Так, далі у нас є фета, томати, шпінат 82 гривні або 122. Є капуста, огірки або буряк 56. Все отут от у нас. До речі, друзі, зараз на годиннику 11 година дня, да, 10:59. І, чесно кажучи, я прибіг прямо для того, ми завжди з вами переходимо тоді, коли все з'їдено до нас. А сьогодні я прибіг, щоб встигнути на той сніданок, котрий з'їдають до нашого приходу. Зазвичай, коли ми приходимо, то вже нема англійського зазвичай. Минулого разу ми брали грецький, минулого разу ми брали французький, і минулого разу ми брали ще ось цей іспанський. Сьогодні, бачите, нам сказали, що все є, і англійський є, і є американський, і ми зараз якраз з вами це продегустуємо. Значить, що у нас?
Є з того, що ми не брали, американські 168 гривень курка, гриби є середземноморські. Тут у нас крем-сир, скрембл лосось, бачимо, да, 134 гривні. Це, до речі, чомусь дорожче. Салат італійський, салатний мікс, курка, фрітата. Це ми теж ще не брали. І іспанський ми вже брали салатний мікс. Мені, до речі, оця от медальйон дуже сподобався. Якщо ви дивилися, то ми йому поставили 11 з 10. Так, і англійський. Тут у нас в англійському ковбаска, картопля запечена, квасоля, гриби, яєчня і бекон 158. Ну і чисто київський, київська котлета, котлета по-київськи, салатний мікс 138 гривень. А можна, будь ласка, американський один салатний мікс, курка і гриби?
З яєчкою чи з кремом?
Да, яєчка. А підкажіть, будь ласка, я дивлюсь, тут Київська область, повітряна тривога. Якщо у нас буде, то що, з тарілкою на вихід чи як відбувається?
Якщо буде тривога, у вас є ще хвилин 5, бо охорона торгового центру, да, попросить вийти.
Ага.
Плюс ми видаємо контейнера, щоб можна було, людина могла скластися з собою.
Все, за 5 хвилин.
Контейнера ці безкоштовні.
Поняв, дякую. Дякую.
Ні, ні, це не він вам робить.
А, ой, вибачаюся.
Хочете, можете такі, звісно.
Просто дуже схожий.
Дуже схоже, так, і за курочки, і салатик, але там туалет з овочами.
А підкажіть, може, ви знаєте, який найпопулярніший, ну, от котрий швидше за все закінчується, розгрібають?
Київський, звісно.
Київський. О, ну наступного разу буде у нас київський.
Київський. Київські, да, бувають, наприклад, по 5, по 6 на доставку можуть одразу замовити.
Ага. А ще питання, якщо людина приходить, наприклад, 12:05, 12:10, може ще встигнути на сніданок?
Якщо є ще щось залишилося, ми, наприклад, приготували більше, але людей, які куштують ці сніданки, не розібрали, то ще в 5-10 хвилин можливо.
Ага. Все.
Але в 12 вже отримуємо другу подачу, так як вже обід, інший асортимент.
Понял. Ну да, вже і на обід йдуть. Ага, понял, дякую.
Вам соусом поливати?
Да, якщо можна, да.
Пюрешка может быть вот здесь, котлетой.
Ой, можна мені одне яєчко тільки?
Просто, на жаль, ви будете порцію оплачувати ту, яка вказана на Якщо вас так влаштує.
Да, без проблем, да. Повністю.
30 грам.
Дякую, дякую. Так, друзі, давайте ще ціни глянемо. Парові котлетки у нас 70 гривень, крученик рублений з сиром та шпинатом. Основні страви – курячий стейк, гриль, куряча відбивна. Ось це у нас, оце куряча відбивна, да, мабуть?
Стейк курячий, так, на грилі.
Стейк курячий. Ага, дякую. Стейк курячий 90 грам, 82 гривні. Котлета рибна 76 гривень 100 грам. Ось це, дивіться, сирна паличка, яка чудова, красива. Але мені мій сніданок <laughs> більше подобається. Все, дивіться, все на пару. Хто казав, я не знаю, друзі, ви чи вибираєте з закритими очима, чи як. А підкажіть ще, будь ласка, люди іноді питають, що воно буває остиває. Там же знизу підігрівається.
Звісно, там вже температура 90 градусів.
А, ну да. Бо я кажу, та не може бути такого, що воно охолода.
Ні, ні, якщо людям, то температура з 65 і вище, якщо люди хочуть прям 80, але так тут продукція при такій температурі зберігатися не може, бо вона да, мікрохвильовка, будь ласка, можна користуватися.
Микрохвильовка, да? Да, все. Я теж саме кажу. Дякую. Так, котлета домашня у нас 48, котлета куряча 48 і по-київськи класично 96.
Будете, будь ласка, варенички, млинчики. Сметанку будемо класти?
Дивіться, сирники.
З вишенькою, знаєте, так?
Сирники у нас просто гігантські. Так, сирники, налисники з чорницею та смородиною. І ось це сирники 120, друзі, 120 грам, 72 гривні. Здоровенні сирники. З картоплею вареники 58, з яловичиною та куркою 108, з вишнями вже розпродані. Так, минулого разу ми брали з вами лимонад. Позаминулому брали морс, а в цей раз я думаю, що ми з вами візьмемо компотик. Компотик вишня, слива і полуниця. Натиснути вниз. Ух ти, як незручно. Зараз будемо цілитися. Думаю, що однією рукою ми спробуємо. О, попали. Все, є у нас компотик. Штрудель 66 гривень за шматочок. Ви кажете, де взяти цукор, де взяти сіль? Дивіться, ось вам і перець, ось вам і сіль, і ось вам що хочете. Друзі, на годиннику 11 година 10 хвилин, значить, саме час поснідати. Ну, не знаю, може, в когось сніданок починається о 7, о 6, і в мене починається трохи пізніше. Так, друзі, ми взяли сьогодні з вами американський сніданок і компотик, котрий в вартість не входить. Американський сніданок у чеку, він зветься просто сніданок з куркою, яєчною чогось, <laughs> яєчком і мікс-салатом. 168 гривень сніданок і 32 гривні в мене вийшов компотик. Виглядає сніданок потужно, оцей американський. Я попросив одне яйце, бо, ну, знаєте, хай комусь дістанеться, <laughs> хто не встигає на цю яєчню, бо зазвичай ми приходимо і залишається тільки омлет, скрембл по-народному. Що я тут бачу? Я не знаю, може сніданки, всі сніданки, вони відрізняються по кількості продукції, але, чесно кажучи, тут чи тарілка менша, ніж зазвичай у нас, або тут, ну, навалили так навалили. Я скажу, що для мене це забагато. Для мене, в принципі, якщо казати про сніданок, мені б вистачило, в принципі, два яйця, да, чи одне яйце, салат, ну, може, там якісь пару шматочків там хліба чи чогось. А тут ще така відбивнуха, це реально, це навіть на вечерю, мені здається, забагато. Значить, що я вам хочу сказати?
Американський сніданок два попередніх рази ми не встигали на нього, просто розгрібають. Тут, в цьому місці, чи може люди, ну, не такий проходняк, може тут поряд ще є десь Пузата хата, але на американський сніданок я якраз сьогодні націлився, тому я приїхав саме в 11 годину, а не в 12, <laughs> як ми зазвичай приїжджаємо за хвилину до. Стосовно повітряної тривоги, значить, я сюди під'їжджаю, бачу, що вже Київська область в повітряній тривозі, і, ну, скоріш за все, скоро і в Києві теж буде. Пані мені сказала, що якщо буде повітряна тривога, значить в мене є десь 5 хвилин для того, щоб доїсти. Або я можу запакувати з собою, і при цьому буде штучки ці пластикові безкоштовно. Так вони зазвичай коштують гроші. Ну, будемо вірити в краще і будемо коштувати наш сніданок. Значить, я вже навчений опитом. Нічого взагалі не беру додатково з собою, мається на увазі сіль, перець, тому що, наприклад, салатик, він поливається соусом і його просто треба перемішати, тому що коли я не перемішував перший саме раз, то мені він здався сухенький якийсь, я не міг зрозуміти, що таке. А потім перемішав і соус, ви що, така ляля получила, що прямо на ура. Питання до курки, бо я не знаю, як ви, друзі, але в мене вдома, коли я готую курку, в мене <laughs> вона постійно пересушена. Тобто я, знаєте, я чекаю, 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 щоб зараз виключити, щоб вона не пересушилася, а потім хопа, відвернувся, повернувся, і вже курка пересушена. Як тут, є питання. Так, ну давайте спробуємо з грибочків. Ще один момент. Ви бачили, що всі страви, вони підігріваються, да? Там до плюс 60 градусів водичка на пару. Як вона може бути холодна, ви кажете, заказували і холодно взяли. Вон за моєю спиною мікрохвильовка, можете підігріти хоч до 100 градусів, хоч компот, хоч сок. Питання стосовно цієї порції, як її підігрівати разом з салатом, я, чесно кажучи, не знаю. Мабуть, треба йти брати додаткову тарілку, відгружати туди салатик і потім окремо підігрівати. Це печериці, мабуть, мені так здається, що це печериці. Ну, давайте, за ваше здоров'я, друзі. Смакота. Те, що лікар прописав. Я не їв печериці, я вже взагалі не їв гриби, мабуть, декілька років. Ну, якось, знаєте, так. Дуже смачні гриби, хто знає, це в Закарпатті, це Карпатах. Коли ви їдете кудись, наприклад, Драгобрати, то завжди, завжди, друзі, обирайте на сніданок, обід та вечерю якусь грибну юшку, просто пальчики обліжете і не забудете ніколи ці гриби. Гриби смачні. Ви знаєте, не пересолені, не пережарені, не переварені. Те, що лікар прописав. Грибочки заїдаємо ми по традиції помідорки. В помідорки, я можу вам сказати, що ми були два рази в Пузатій хаті, дегустували сніданки.
По помідоркам у нас в перший раз були питання, вони були жорсткі. Таке, знаєте, враження, що типу прийшли на ринок і взяли найдешевші помідорки, котрі взагалі бувають. І вони такі, ну знаєте, типу не достигли ще. Другий раз помідорка була взагалі топ. Взагалі, отлично. Що буде на третій раз? За ваше здоров'я. Третій раз помідорка просто божественна. Ви, звичайно, можете сказати, що ти зараз таке кажеш, тому що ти ще не снідав, 11 година дня вже, і тому ти голодний, ти снідав. Друзі, я був в 12 годині ранку в перший раз в Пузатій хаті, і я казав те, як є. Помідорка мені не сподобалась. Минулого разу, коли ми з вами дегустували два сніданки, ви також можете послухати, що я казав про грецький сніданок, про ці лаваші, котрі мені взагалі не зайшли. Ось взагалі. Кажу все, як є від першої особи. До речі, якщо ви не бачили минуле відео, посилання буде під цим відео. До огірків є питання стосовно кожури. Тому що в кожурі буває гострота. Ні, не гострота, да? Наскільки тут топ огірок, якщо соус, то салатик вообще божественний. Без соуса. Друзі, я вибачаюсь, що я з набитим ротом їм. Я вибачаюсь, що я жую. У нас, так би мовити, живий ефір майже. Сподіваюся, що ви щось також їсте, а якщо ні, то ставте на паузу і бігом за чайком. Тому що на це, мені здається, дивитися без слюноотделення важко. За вами сидять пані. Давайте я розверну. І вони взяли теж щось, але то не сніданок, я бачу. У них якийсь гратин окремо, якийсь салат з капустою, котлетка з картошкою. А у другої пані вареники. Барабанна дробь, друзі, поки не охолола, я думаю, що ми з вами спробуємо от цю курячу відбивну. Я вже відрізав шматочок, але подивіться на розмір. Розмір цієї курячої відбивни. Філешка, мені здається, розрізана навпіл. Тобто не отак от, а отак от вдоль. Хоча, може ні, скоріш за все, вона не розрізана навпіл, а вона просто відбита і утрамбована, тому що, бачите, товщина, ну, товщина така. Внутрі у нас все просмажене, ми придивляємося дуже і дуже, бо, знаєте, навчений опитом. О, а вона така, знаєте, з перчиком. Угу. Тут зверху, мабуть, ось ці чорні цяточки, якщо ви придивитесь, Це є перчик. Якщо для дитини, то, скоріше за все, ну не знаю, може, продавці треба попереджати, чи може в меню десь написати, що там курка з перцем. Його небагато, він не гострий, такий, знаєте, як червоний перець мелений, але він є. Краще б вона була взагалі без перцю, а вже на касі тим, кому потрібно, вони можуть взяти і сіль, досолити, і перець. По солі тут все топ. Люди, у кого там може бути алергія, да, на перець. Ну ось, наприклад, я не полюбляю, наприклад, да, я б не полюбляв перець. Я з'їв, і що мені зараз робити? Йти обмінювати на іншу якусь страву, чи як воно буде відбуватися? Вже все тут спробував, крім яєчні. Зазвичай пузаті хати, вони, знаєте, ну, типу лофт такий стиль мінімалістичний, а тут таке, так прикольно, так, знаєте, з виглядом, хто біля віконця, такі лампочки, дивіться, які крутезні. Є як на стільцях, є, до речі, бачите, дитячий стіл. З того боку вже нема там пузатої хати. З цього боку, бачите, зверху лампочки, ліхтарики. Є таке уєдинене місце, вон дівчина сидить, теж сніданок взяла, я бачив. Зверху горшочки, не хочеться, щоб, звичайно, вони впали тобі на голову. Але, ну, чудово, так, знаєте, симпатично, красиво. Оця пузата хата з тих, котрих я бував, мені подобається, ну, цілком і повністю, знаєте, такий інтер'єрчик прикольний. І людей зараз на весь зал, зараз 12 година дня, ну, людей, мабуть, 5 максимум. Ось там от хлопчина, ось тут сидить хлопчина, дівчина і дві паночки, ну і плюс я. Яєшеньку, вибачте, друзі, буду як неандерталець їсти, тому що вона розпливається, її треба з'їдати цілком і повністю. Яєшенька прикольна. <laughs> Не знаю, реально можна яєшеньку приготувати так, що вона не буде подобатися. Ну, можна пересмажити, да. Компот вітамінка. Вітамінка. Там було три складових, якщо ми пам'ятаємо. Але компот, як ви бачите, знизу вже осад у нас є, тому ми, як справжні культурні люди, розмішуємо віделкою, а не пальцями. Так, все у нас центрифуга організована, друзі. За ваше здоров'я, я чувствую, компот зараз піде, як діти в школу. О, клас. Оце да. Тому що ми, коли куштували з вами морс, в мене, знаєте, здається, на декілька років вперед залишиться в пам'яті як той напій, котрий не треба брати. Що мені, друзі, сподобалось в цьому дегустаційному турі сьогодні? Мені сподобалися грибочки. Вони роблять цю американську. А чому вона американська? Київська, зрозуміло, там київська котлета є, грецька.
Теж зрозуміло, там лаваш є. А чому саме це американське? В Америці що, гриби їдять, тільки гриби і нічого крім грибів? Чи курка підсмажена, це теж чисто американська страва. Я б назвав, знаєте, селянський сніданок. Ну, типу, гриби пройшов, назбирав, курку схопив, підсмажив, відбив та пропонуєш. І помідорки з огірками. Нарвав з городу і залив соусом. А до речі, напишіть, а як у вас сніданок відбувається? Ось, ну, наприклад, там завчора, да? Чи за сьогодні, чи за позавчора. Як виглядає ваш сніданок? Чи багато ви на сніданок їсте, щоб у вас сил вистачило на цілий день? Чи ви вважаєте, що сніданок все ж таки повинен бути, ну, такий легенький, типу там сирнички, млинчики, чайочок, бутербродик? Напишіть, бо постійно під цим відео мнення дуже і дуже розходяться, судячи по коментарям, скільки треба їсти. Дякую, друзі, до речі, за кожний ваш відгук, за кожний ваш комент. Всі коменти я бачу, всі коменти я читаю. Друзі, в одному з минулих відео я відкривав збір на ЗСУ. Я створив монобанку, я створив окремі картки, тому що саме ви мені в опитуванні сказали, що так, це робити треба. Біля 70 чи 80% з вас проголосувало за це. В одному з минулих відео ми зробили це, відкрили збір для потреб товариша, котрий знаходиться в складі яструбів. Це 411-й окремий полк безпілотних авіаційних систем. Друзі, кожному з тих 8 людей, хто долучився до цього, велика пошана і велика подяка. На цей момент на приватівську картку залетіло 440 гривень і на монобанку залетіло 100 гривень. Сумарно ми з вами набрали, да, аж 540 гривень. Ну, дякую кожному. Якщо ви хочете долучитися в цьому відео, то реквізити на допомогу яструбам під цим відео. Значить, як ви вже бачите, у нас лишається фінішна пряма по курці. Курка, скажімо так, якщо по десятибальній шкалі оцінювати вигляд, то це мені подобається, це десятка. Тобто я полюбляю такі, знаєте, подрумянівші, такі от, прям то, що треба. Я в кожну страву додаю перець, в кожну страву додаю якісь трави, да, трави італійська чи там ета. А ось по просмаженню я би поставив, мабуть, десь сімку, бо хотілося б, щоб вона була менш така засмажена, більш соковита і така більш м'якенька. З всього цього банкета, я вам чесно скажу, що <laughs> мені, як би це не виглядало дивно, мені сподобалися саме гриби. Друзі, ну що, у нас фінішна пряма, дивіться, тарілка у нас повністю вже опустівша. Я нікуди по кишеням нічого не розкладав. Останній шматочок нашої курячої відбивної залітає До рота. Як ви можете зрозуміти, саме цей сніданок мені зайшов. І ви знаєте, я тільки що зрозумів, що якщо навіть порівняти з минулим сніданком, дивіться, медальйон, плюс салатик і плюс у нас була яєшня, ну або скрембл. А тут у нас майже те ж саме, да? Курка, плюс яєшня, плюс салатик і плюс ще печериці. Тобто тут, бачите, плюс додатковий бонус у нас в цьому саме американському сніданку. Вже виходив і ще раз хочу вам нагадати по тортикам. Тобто, коли ви приходите в Пузату хату, це не тільки їдло, це і що можна попити чайочок. По тортикам шматочок лимонний пиріг 46 гривень, горіховий 90, це шмат. Але шмат такий, ну, знаєте, добротний. Тарта 68 гривень, чайочок 46, торт полуничний мохіто 96 гривень. О, вишневий бум, цікавий. Обережно, кісточка написано. Больші тортики у нас від 520 гривень за сирковий, ну і до 752 малиново-сирковий. Ну, торти такі, а навіть 760 є полунично-мохітово цілий. Ось така, друзі, справа. До речі, те по півгодини зараз 40 годин, те, що ми були з вами, дивіться, зараз ну, 50, мабуть, відсотків вже зайнято. Все. Коли ми прийшли, десь було 5 людей на весь зал. Зараз, бачите, 12 година десь, ну, ближче до 12, і люди вже йдуть на обід. Я вийшов з пузатої хати, поснідав американським сніданком за 168 гривень та компотиком за 32 гривні, ровно 200 гривень у мене на все про це вийшло. Друзі, як вам такий формат, як вам дегустаційні тури, да, по сніданкам цієї мережі? Може, ви хочете та порекомендуєте, куди мені ще завітати на сніданки, а може не обов'язково на сніданки, це може бути просто якийсь заклад, котрий, ну, на вашу думку, буде цікавий вам та іншим, хто нас, друзі, з вами дивиться. Якщо ви хочете, щоб наступного разу я знову повернувся та продегустував інші сніданки, а там залишилося, мені здається, 4 ще різновиди, котрі ми з вами не пробували, то ви знаєте, як це працює. 1000 вподобайок лупимо під цим відео і отчалюємо знову на наступний дегустаційний тур. Якщо ви хочете підтримати ЗСУ, підтримати яструбів, реквізити є під відео. Якщо ви хочете мене підтримати та розвиток мого каналу, то реквізити теж під відео. Монобанки, Приватбанки і Paypal, хто знаходиться не в Україні. Подобайку влупили, комментарии написали, проверили подписочку и погнали в следующее видео. Всем пока!